Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з сьогоднішнім недільним днем і з сьогоднішнім великим святом, яке ми святкуємо з вами. Це свято вхід Господній до Єрусалима. Це свято величне і трагічне одночасно, тому що Господь входить в Єрусалим і його зустрічає захоплений натовп, який кричить йому «Осанна», який його величає, який дуже радіє, який простилає свої одежі перед тим віслючком, на якому він сидить, для того, щоб Господь проїхав по їхніх одежах. І разом з цим це свято трагічне, тому що пройде декілька днів, і в тому самому Єрусалимі практично той самий натовп на адресу Христа буде кричати у відповідь на запитання Пилата, що з ним зробити, кричатимуть «Розіпни його». Так поміняється настрій людей, тому що вони, зустрічаючи Христа на вході в Єрусалим, знали про те, що Він великий пророк і великий чудотворець, і в нього свої є учні, прибічники, і він називає себе царем Ізраїлевим. І, очевидно, це той самий цар, який має прийти в Єрусалим, вигнати римських окупантів і, зрештою, водворити земне царство і благополуччя для народа Божого Ізраїльського. Але Христос приходить в Єрусалим, і його заарештовує влада, і його судять, очевидно, що несправедливо, і його віддають на розп'яття. І це призводить до великого розчарування в ньому, тому що люди очікували земного благополуччя, земного спокою, земної насолоди, а Христос перед тим іще казав: «Царство моє не від світу цього». Тобто Христос приніс зовсім інше царство, зовсім інше розуміння щастя і благополуччя, зовсім іншу мету життя. Христос прийшов для того, щоб від гріха всіх визволити. Христос прийшов для того, щоб життя зацарювало, запанувало. Христос прийшов для того, щоб водворилася між людьми любов, і щоб ця любов між людьми стала найбільшим сенсом людського життя. І це нове откровення, ця благозвістка, вона дуже дисонувала із тими очікуваннями, які були єврейського народу. Через те натовп і перемінить свій настрій.
Але ми дивимося зараз на Христа, який сів на молоденького віслюка і входить в Єрусалим, і приймає на свою адресу вітання і крики «Осанна». Вступаючи до Святого Граду, Господь знав, що його очікує. Господь розумів, що його не пошкодують. Він, зрештою, на це і прийшов у цей світ. І сьогодні ми чули в Євангелії, як помазали його ноги миром, і Господь прямо каже, це зроблено для того, щоб приготувати мене вже до погребіння, до поховання. Тобто це був перший крок до його похорону. Але все рівно Господь сидить на віслюку і смиренно входить в Єрусалим, нічого не заперечуючи захопленому натовпу, нічого не кажучи, ні в чому не викриваючи, що ось, мовляв, ви там через 2 дні будете кричати «Розіпни мене», а приймав це на свою адресу, тому що це був його обов'язок. Він входив показати і висоту свого смирення, і висоту своєї божественної любові. Він виконував те, що належить йому виконати. До речі, це він робив протягом всього свого життя. Пам'ятаєте, коли Іоанн Хреститель хрестив Христа на річці Йордані і спочатку не хотів цього робити, то Господь заперечує йому і каже: облиш ці розмови, тому що нам належить робити те, що потрібно. І Господь сьогодні сідає на віслюка і йде в Єрусалим, тому що потрібно. Він виконує свій обов'язок, те, що він зобов'язаний зробити. І це для нас, для всіх християн, також урок, тому що в кожного з нас є свій обов'язок і перед своєю родиною, і перед своєю вітчизною, і перед Богом. І ми повинні цей обов'язок виконувати, навіть якщо іноді доводиться робити крок у щось неприємне, у щось невідоме, у щось страшне, загрозливе, можливо, навіть смертельно загрозливе. Ми по християнському своєму розумінню і сприйняттю повинні не боятися нічого, якщо потрібно щось робити, його треба зробити. Ми на минулому тижні згадували річницю Чорнобильської трагедії, катастрофи, і згадаємо ліквідаторів. Всі вони йшли, знаючи, що, мабуть, йдуть на вірну смерть або на важкі хвороби після радіаційного облучення, але все рівно вони йшли, тому що розуміли, що хтось має спинити цю біду.
Так само ми сьогодні під час війни маємо багато добровольців серед наших воїнів, які йдуть навіть не за мобілізацію, а добровільно приходять, йдуть до війська, тому що треба боронити українську землю, і тому вони, сприймаючи це свій обов'язок, йдуть, знаючи, що наражають себе на небезпеку, навіть на небезпеку смерті, але виконують це по своєму внутрішньому глибокому переконанню. І так і ми з вами повинні завжди в своєму житті не боятися, а мужньо виконувати все те, що нам належить. Мова не тільки про те, що якісь такі радикальні, такі великі речі, про які я тільки що сказав. Навіть у побуті, навіть в сімейному житті чоловік і дружина посварилися, і треба комусь зробити першому крок. Це треба мати мужність сказати: знаєш, пробач мене, я був неправий, чи я була неправа. Це теж обов'язок, і це теж треба для цього мати мужність, знайти в собі сили, визнати власну неправоту і попросити пробачення. Це теж те, до чого закликає нас Христос сьогоднішнім вчинком. І коли говорять, що християнство виховує безвольних рабів, то можна навести оцей сьогоднішній приклад. Ні, християнство виховує мужніх людей, які вміють розрізнити, що потрібно робити, чого робити не потрібно, і якщо є обов'язок, то вони цей обов'язок виконують, незважаючи ні на що, ні на які загрози. Для цього потрібна мужність, для цього потрібна рішучість і велика віра в Бога і довіра до Нього. Тому я вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішнім святом і бажаю, щоб Господь кожному з нас у серці давав мужність виконувати той життєвий послух, який є в кожного з нас, переборювати ті обставини життя і все рівно залишатися люблячими, залишатися добрими, залишатися віруючими людьми для того, щоб таким чином увійти в Царство Небесне. Ми з вами звикли до нашої традиції освячувати вербу. Ну, в нашому краї, тут у Бельгії, бачите, можна і пальмову гілочку знайти. Так що зараз ми з вами помолимося, попросимо, щоб Господь Духом Святим освятив наші вербочки, наші пальмочки, для того, щоб ми, тримаючи їх в руках, духовно доєднувалися до Христа, співаючи Йому «Осанна в вишніх. Амінь».